Вівторок, 7 ранку, для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Новини на часі. Двоє людей поранені на Запоріжжі через російські обстріли. Як розповів очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров, близько другої ночі окупанти атакували Гуляйполе. По місту завдали ударів з артилерії, постраждало подружжя, пошкоджений приватний будинок. Про посилення захисту України від ворожих ударів поговорив президент Володимир Зеленський із президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Той розповів про нещодавню зустріч із генсеком НАТО Марком Рютте та про збільшення країнами Альянсу видатків на оборону. Також Володимир Зеленський зідзвонився із самим Марком Рютте. Йшлося про постачання зброї для захисту України. Нагадаю, напередодні під час зустрічі з генсеком НАТО Трамп заявив про постачання Україні нових систем «Петріот» та про суворі санкції проти Росії, якщо протягом 50 днів не досягнуть домовленості про мир. Про постачання зброї та посилення української ППО зараз говорять і у Києві. До України приїхав спецпредставник американського президента з питань України Кіт Келлог. Він перебуватиме тут протягом тижня. Напередодні Келлог зустрівся із Володимиром Зеленським. Йшлося, зокрема, про спільне виробництво дронів, можливість прямих закупівель українських безпілотників Сполученими Штатами та потенційну купівлю американської зброї у співпраці з європейськими партнерами. Обговорили також посилення санкційного тиску на Росію.
Українські військові, наша розвідка, спеціальні служби нададуть генералу Келлогу всю необхідну інформацію про те, що відбувається саме зараз на передовій та які нові наступальні кроки готує Росія. Росія досі має на це кошти. Кошти, щоб руйнувати життя сусідів. І не тільки України, але світ знає, куди бити, щоб Путін відчув біль та щоб Росія відчула потребу шукати мир. Російські фінанси на війну треба обрізати, зв'язки Росії з Іраном та Північною Кореєю треба обрізати, будь-яке постачання компонентів та постачання обладнання для російської воєнної промисловості треба обрізати. Я вдячний нашій команді, я вдячний Сполученим Штатам, я вдячний Німеччині, Норвегії за підготовку нового рішення щодо патріотів для України. Ми працюємо також щодо великих оборонних угод з Америкою. Зараз ще не час, щоб говорити про деталі публічно, але ми можемо разом зробити багато.
На Михайлівській площі у Києві Кіт Келлог вшанував пам'ять українських захисників і захисниць. Разом із керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком вони поклали квіти до стіни пам'яті. За словами Андрія Єрмака, Україна підтримує модель миру завдяки силі. І для цього потрібні сильні рішення президента Сполучених Штатів, посилення України американською зброєю і послаблення Росії через санкції та поразки на фронті. На думку керівника Офісу президента, українські ВПК разом з американським та європейським здатні гарантувати стабільність західної безпеки. А українська зброя вже завдає втрат ворогу в його тилу. Сполучені Штати поставили ультиматум Путіну через регулярне порушення домовленостей. За словами президента Дональда Трампа, Вашингтон мав із Кремлем щонайменше 4 угоди, але щоразу після розмови Путін зривав домовленості та запускав ракети по українських містах. Трамп наголосив, Сполучені Штати вже відправляють НАТО багато зброї всіх, всіх видів і її негайно перекинуть в Україну. Поставки стали можливими завдяки рішенню європейських країн підняти витрати на оборону до 5% ВВП. Трамп також заявив, що якщо за 50 днів не буде досягнуто мирної угоди, Сполучені Штати запровадять суворі вторинні тарифи проти Росії.
Я багато розмовляю з Путіним про те, щоб зробити цю справу, і я завжди кладу слухавку, кажучи, ну, це був приємний телефонний дзвінок. А потім ракети запускають по Києву чи якомусь іншому місту, і я кажу, що це дивно. А після того, як це трапляється 3 чи 4 рази, виходить, що розмова нічого не означає.
19 скелетів людей, які жили в епоху середньовіччя, розкопали археологи на Рівненщині. Ці поховання датують 12-13 століттями. Кістки у землі пролежали майже 1000 років, добре збереглися. На них натрапили у селі Пересопниця. Це колишня столиця Удільного князівства та місце створення Пересопницького Євангелія, книги, на якій складають присягу президенти. На місці розкопок побували мої колеги.
Маленький череп, акуратний, дивіться, гарне обличчя було, тобто зуби сховані, ось, вочевидь, великі губи були, ну, тобто, скоріше за все, була красуня.
Скелет жінки, а поруч чоловіка, який ніби дивиться у її бік. Археологи припускають, що у цій могилі поховані закохані, які жили за часів середньовіччя.
Це класичний приклад Ромео і Джульєтта, да, кохання існує. І воно було 1000 років тому.
На захоронення натрапили учасники експедиції, яка цими днями досліджує урочище Пастівник.
Коли ми от якраз заклали шурфи, тобто почали копати, заглибились на штик, потім другий штик, і ми виявили кістку. Заглиблювались, розширювались, було спочатку одне поховання, потім друге поховання.
В одного зі скелетів розсічений череп. Дослідники припускають, що це міг бути воїн, якого вбили шаблею чи мечем. Під ним іще одна могила.
Тут тазові кістки іншого поховання, ось іде нога, І ось тут іде теж таз та плече.
Загалом у цьому місці знайшли останки 19 людей.
Тут є і діти, є підліток, ймовірно, є жінки і чоловіки. Ось, тому що це поховання від поселення якогось, тобто, звичайно, таке було кладовище, ось, де ховали всіх. Причини смерті їхні будуть визначати ж антропологи.
Поховання датують 12-13 століттями. У ті часи тут було слов'янське поселення.
Поховання часів в нас раннього християнства, через то вони практично безінвентарні, буквально декілька гудзиків і так далі. Але є супутній матеріал, який пізніше в верхніх шарах знайдений, наприклад, дуже красивий ключ 12-13 століття, далі писало, яким писали на воскових дошках, є декілька намистин, гудзички маленькі, дуже бронзові, ефектні дуже.
Розкопки тривають у селі Пересопниця. Це місце створення Пересопницького Євангелія, одного з головних символів для України, книги, на які складають присягу президенти. А ще колишня столиця Удільного князівства, нині тут культурно-археологічний центр.
Дитинець, де жив безпосередньо князь. Князь був зі своєю там дружиною, в нього була своя церква.
Досліджують цю місцевість уже понад півстоліття, дотепер тут масових захоронень не знаходили. Цьогоріч розкопки організували в рамках проєкту від Українського культурного фонду.
Досліджуємо історію і приймаємо участь в гранті. Це дуже важливо, що ми залучили позабюджетні кошти. Це 850 тисяч. У нас є фішка, ми археологію реабілітуємо ветеранів війни. Вони приїжджають на поселення, живуть, вони дивляться, досліджують.
Олександр приїхав до Пересопниці з побратимом. Воїни відновлюються після важких поранень.
Коли розумієш більше своє минуле, звідки воно створилося, що призвело, можливо, до нинішніх наслідків в історичному нашому минулому. Тим паче Пересопниця, якщо брати по офіційних даних, то це містечко ще древніше, ніж Москва.
Розкопки триватимуть, дослідники припускають, що ці землі приховують ще багато таємниць.
Одна із найцікавіших знахідок, як на мене, на цій території, це є давньоруське писало. І це свідченням того, що люди, які населяли тут, які жили тут, вони були освіченими.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Оновлений випуск новин готуємо на 7:30, а за мить до марафонної варти доєднується Олександр Васильченко.
Дякую, Анастасія. Про оперативну ситуацію на Покровському напрямку поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.